Не погіршилися ці умови, і тому ми вимушені були, але це є не вимушений шлях, це є крайньої необхідності був надавати комунальні, адміністративні і публічні послуги. І ми це робили. Розумієте, наоборот, ворог нас більше об'єднав, і ворог дав нам можливість ще раз оцінити свою ціну. А нас ворог не знищив. Нам саме головне, щоб ми всередині не знищили. І ми почувствували от уже угрозу централізації, де угрозу органів місцевого самоврядування вже останні місяці, на превеликий жаль. І це визвано тим, що були прийняті закони, такі як 56-55. Це такі проекти законів, коли йде мова про вилучення лісів і земельних ділянок органів місцевого самоврядування. Оце є угроза. І ми дуже хотіли би, щоб і уряд, і Верховна Рада зрозуміла, що питання децентралізації і питання організації людей не тільки треба визначати в перші дні війни чи почати війну, але і в системі життєдіяльності громад.
Якщо я не помиляюсь, то реформа децентралізації також суттєво змінила підхід і до організації саме бюджетів, зокрема там і місцевих рад, так? Знову ж таки, в контексті цього, чи можемо говорити про те, що та децентралізація, яка раніше впроваджувалася, так, в громади, в міста, вона також суттєво посприяла і тому, що громади і на початку, і впродовж цього року широкомасштабної війни могли суттєво допомагати як і внутрішньо переміщеним особам, так і Збройним силам України?
Ну, дивіться, це зовсім не відповідає дійсності, тому що децентралізація наоборот. Сьогодні, якщо говорять, що там дали фінанси, то я хочу сказати, що наоборот забрали фінанси. І з введенням децентралізації громади багато що втратили, тому що починає від ПДФО і інші податки, і так далі, це громади втратили. Тому це є, ну, помилка або така спланована акція декого, які або не розуміють ситуації, взагалі не розуміють, який був фінансовий стан, який став фінансовий стан в громадах, от, або це ведуть таку сплановану неправильну акцію. Тому я хочу, щоб всі прозріли і зрозуміли, що децентралізація, вона ніяким чином не вплинула на фінансове, так, збільшення фінансових потоків, а наоборот зменшились. Що вплинуло? Перший інфляційні процеси, які пройшли за цей період часу, і з другий, то що все ж таки органи місцевого самоврядування спроможні акумулювати зусилля, всі ресурси для того, щоб працювала в тому числі економіка. От це перше. Друге, то, що дійсно були там об'єднані громади, і сільські громади, там 20, з 30 громад створена одна громада. Це добре, це добре.
Але ж ви розумієте, саме ж, а скільки робочих місць додавалося, а скільки виробничих потужностей додавалося, а скільки підприємств зайшло, значить, на ту чи на ту іншу громаду, от який валовий продукт, як збільшилася на людину доходна частина у плані ВВП і так далі. Оце показники. Тому давайте будемо говорити про сьогодення і давайте будемо говорити, що треба дійсно робити, якщо ви не заперечуєте, так? Що в цьому плані, щоб це дійсно виправдалося. Тому наразі треба просто одну просту істину розуміти, що орган місцевого самоврядування – це не паличка-виручалочка, але це той потенціал, який дає можливість розвиватися економіки, розвиватись державі. І це все показано було на перших днях війни. Але що стосується співпраці органів місцевого самоврядування, тому що дійсно практично ми призупинили всі фінансування. Ми обмежили фінансування, в тому числі і виплати зарплати працівників виконкому. Це неправда, це неправильно, ви розумієте, в тому, що це то так повинно бути, але вибирати між війною і між доходами людей, то ми вибрали війну. І тому допомога армії, ми вибрали допомогу нашим Збройним силам, тому що війну ми не вибирали, війна прийшла на нашу територію. Але можливість визначитись не пріоритети, а можливість допомогти максимально і оперативно, так, внесення змін в законодавство, коли орган місцевого самоврядування мав можливість підтримувати армію, це позитив був. І це дало нам можливість по зверненнях в Збройних силах нам максимально оперативно приймати рішення. І тому, коли до нас зверталися представники Збройних сил, військових частин і так далі, ми максимально реагували і максимально в цьому допомагали. Але це не значить, що в нас збільшились доходи, тому що доходи суттєво зменшились, бо Верховна Рада ввела рад новшеств, які обмежили доходну частину місцевого бюджету. І на превеликий жаль, я хочу сказати, що часть з них не виправдано, тому що там забрали акцизний збір, звільнили від оподаткування першу групу людей, які працювали, і ціна ж на товари не зменшилась. Це теж зменшило суттєво доходну частину. От, але як не треба поступати, от я можу, з вашого дозволу, сьогодні приклад навести ще раз і сказати, що як не можна у військовий стан, в воєнний стан поступати. Це так, як поступає Верховна Рада з жителями 30-кілометрової зони. Ви ж дивіться, яка картина в нас виходить. Ми живемо в зону ризику. У нас є атомна станція, і завжди атомна станція відраховувала 1% для того, щоб підтримувати матеріальну базу, крім того, засоби захисту давати, значить, для людей в разі виникнення аварії на атомній станції. Зараз, враховуючи війну, у нас ризики збільшились.
Збільшились, правильно? Суттєво збільшились. Збільшилися через те, що атомна станція працює в надзвичайно складних умовах і постійно це відключення, включення енергоблоків. І з другої сторони це є ризики, які можуть бути. Ми ж не знаємо, що в голові в нашого ворогу. Але наразі навіть на калій йодид у нас нема коштів сьогодні. Атомна станція кошти платить, уряд забирає, і нам, де мільйон людей проживає в зоні ризику, сьогодні не виділяють ні одної копійки. То ми говоримо, скажіть, будь ласка, а як в цій ситуації нам поступати, як сьогодні нам передбачити можливість захистити людей, і як я повинен діяти в разі от такої техногенної, крім того, ще аварії, в мене 40 тисяч людей. Як я повинен засоби захисту, як я повинен калій йодид, за що придбати і так далі, якщо атомна плата. От такі позиції не повинно бути. Тому, дивіться, перше, органи місцевого самоврядування працюють, працювали і будуть працювати, використовуючи всі ресурси, але я дуже хотів би, щоб і Верховна Рада, і уряд не зловживала, і наразі також спільно несла відповідальність за те, що робиться на території нашої України, нашої землі.
Пане Василю, а от в контексті там роботи саме там, можливо, навіть певної апеляційної роботи до Верховної Ради, чи є якась наразі історія там через асоціації, можливо, там вдається достукатись до Верховної Ради іншими будь-якими там методами, способами?
Дивіться, закон 5655, закон 8178, закон 5648. Ми всі ці закони розглядали на Асоціації міст України. Ми запрошували профільних там депутатів, запрошували профільних міністрів, і ми їм доводили свою позицію. Це позиція не тільки містечок, а одних, яких, наприклад, категорії там 10% чи 20% людей. Ні, це 100% категорія відношення всіх міст України. І ми говоримо, що ці закони наразі вони вносять роздор, вони є корупційні, вони не приносять нічого доброго для громади і для України. Все одно ці закони приймають, все одно голосують за них і так далі. Ми комунікуємо, ми сьогодні звертаємося до депутатів, ми звертаємося до уряду, але, на превеликий жаль, нас не чують. От що є страшного і що є неприпустимо. Тому якщо ми десь, наприклад, да, закон, там, ми підписали меморандум щодо непідняття тарифів на теплопостачання. Ми дотримуємося цих норм закону чи меморандуму. А уряд в тому році прийняв рішення, Верховна Рада 14,8 мільярдів, і комунальні не провела ці взаєморозрахунки. Сьогодні збільшилися вже різниця до 308 мільярдів по Україні. Комунальні підприємства заручниками, платити зарплату треба, податки треба, електроносії треба платити. А наразі уряд каже, ну, вроді би це ми і не ми. От, ну так не можна, ну це неправильно. Як ще можна говорити, як ще можна комунікувати, яким чином ще можна достукатися для тих, щоб вони почули і зрозуміли, що ми сьогодні виконуємо разом з ними дуже важливу роботу. Надаючи послуги сьогодні людям, ми сьогодні наближаємо перемогу, тому що ми дуже поважаємо і ми всі розуміємо, що самий великий тягар сьогодні є на наших воїнах. Але для того, щоб воїн нормально працював, він повинен бути спокійний, щоб в нього в тилу і діти, і сім'я, і рідні, і близькі захищені. І що вони сьогодні мають можливість не тільки чекати їх, а працювати на перемогу. Що сьогодні економіка дуже важлива для перемоги, що коли працюють підприємства, це не менш важливо, чим сьогодні та допомога, яку отримуємо ми з інших наших держав, від наших друзів. Що сьогодні треба в цьому напрямку теж працювати. Тому я надіюся, що і, знаєте, через вас, я надіюся, що, ну, все ж таки вони повинні розуміти, що сьогодні треба об'єднувати зусилля. Це те саме стосується і територіальної оборони. Коли ми в перші місяці, перші дні створили тероборону, і ми з зброєю, наші люди стояли на блокпостах, готові були в будь-яку секунду, значить, обороняти, і то, що ми робили. І дуже багато людей вже мали підготовку і пішли сьогодні в Збройні Сили України. Закінчилась безпека, сказали, вже нам територіальна оборона не потрібна. Ну ви що? Люди добрі, схаменіться, що війна закінчилась, сьогодні треба готувати людей. Сьогодні треба, щоб кожен українець мав відповідальність. Сьогодні кожному треба українцю дати повістку в руку і дати автомат і сказати, будь готовий, там термін годину-дві і виконувати ці завдання. Отак треба формувати сьогодні Збройні Сили. Нам треба готувати резерв для того, щоб ті хлопці, які вже на передовій більше 6 місяців, треба їх відправити відпочити, треба їх відправити додому. А ті люди, які наразі, ну, от такі як я і такі як ми, ми повинні мати можливість так само їх замінити. Я думаю, нічого страшного, 6 місяців, значить, відправити на передову сьогодні. Це обов'язок кожного українця. І тому наразі ото, що зробиться з теробороною, мені не зрозуміло, по крайній мірі. Я не хочу говорити, що сьогодні це там зрада, не дай Бог, тому що сьогодні все ж таки в нас є президент, в нас є керівництво Збройних сил, але мені, як міському голові, не зрозуміло, чому сьогодні територіальну оборону, значить, вливають в ряди Збройних сил і чому розформували тероборону. Хоча ми зараз пробуємо різними способами, можливостями відродити її, нам частково вдається це робити, але не можемо зробити так, як це було в перші місяці війни. Щоб підписані були контракти, щоб люди стояли, значить, в резерві, щоб ми мали графік тренування і щоб ми могли готувати наших хлопців для в будь-яку хвилину, значить, замінити наших ті хлопців, які на передовій.
На мій погляд, це є дуже важливо.
Пане Василю, ну в контексті заміни наших хлопців на передовій тут я з вами повністю погоджуюся, але лише от єдине но, аби також замінювали ті, які відповідно пройшли певне військове навчання, яке їм необхідне задля того, аби ефективно це робити в першу чергу на передовій і могти і вберегти в першу чергу своє власне життя і здоров'я в різних випадках, і в більшій кількості так само і нищити ворога. Щодо комунікації також із владою, так само і з Верховною Радою, ми побачили, як за період війни доволі таким ефективним важелем впливу стали також і, відповідно, петиції, які створював народ. А вони отримували певну підтримку також серед народу, за них голосували, і тоді вони йшли на розгляд до президента. Чи пробували ви також скористатися, можливо, подібним чином, так, створити певну петицію задля того, аби її в подальшому розглянув і президент, і, можливо, навіть Верховна Рада також розглянула і проголосувала?
Ну, з вашого дозволу, я по теробороні завершу.
Так.
Дивіться, тут йде мова про те, що є можливість сьогодні, коли люди працюють тут, а є можливість ще й займатися, тренуватися. І це теж є сьогодні в нас спеціалісти, в нас є люди сьогодні, які готові тренувати, і це є можливість якраз ефективно використовувати всі можливі ресурси. То, що петиція, ну, напевно, в історії таких не було, значить, петиції, які за один день набрали 28 тисяч підписчиків, це по закону по 56-55. Не було. І ми цю петицію підписали, там дійшло до 40 тисяч, але відповіді нема, але реагування нема. Тому петиція, на превеликий жаль, так, вона, це є один із способів комунікації, але на превеликий жаль, вона діє тоді, коли усвідомлюють, коли там є державницькі позиції. А коли там є якісь інтересські позиції, ми це пройшли. От дивіться, я мав нагоду бути в Спітаку у 88-му році, коли був землетрус. І тоді говорили, що більшість міст, ці будинки п'ятиповерхові, вони просто склалися, тому що так само були пошкоджені конструктивні несущі, ну там не несущі, там панельні будинки, вони просто всередині розібрали, значить, ці стіни, і воно потім трасануло і все засипалось. Зараз Турція показує, подивіться, які наслідки сьогодні є. І наразі ми ще раз говоримо, що безконтрольне будівництво – це ще шкода, може, ще більше шкода буде, чим сьогодні бомбардування рашистами йде. Ви розумієте, цього не можна допустити. Тому в нас виникають питання, що, на превеликий жаль, там інтерес приватний, він перебільшує державницьку позицію. Тому ми на це звертаємо увагу. І по інших петиціях, які наразі є, і ми їх використовуємо, ну, на превеликий жаль, ми не бачимо інтересу комунікувати і зрозуміти, що ми не відстоюємо інтереси чиїсь, а ми відстоюємо людей. Ми представляємо сьогодні людей, каже міський голова, якраз за ним є тисячу людей, і ми сьогодні, якщо ми сьогодні будемо лобіювати якийсь приватний, хоч якийсь в інтересах якоїсь приватної особи закон, розумієте, це зразу буде таким полосою червоною йти, і це всі будуть бачити. Тому ми собі це не дозволяємо ні в якому разі.
Пане Василю, також ви зазначали про те, що Славута знаходиться в 30-кілометровій зоні від Нетішина фактично, та, і знову ж таки, там, проводячи аналогію між подіями, які відбулися сьогодні, в нас 27 лютого вночі відбувся обстріл міста Хмельницького шахедами, які запускали з боку російських окупантів.
Так.
І от в міському бюджеті передбачена стаття видатків на ліквідацію наслідків після ворожих прильотів. Чи є подібна стаття у вашому бюджеті? Розкажіть також про це.
Так, ну дійсно, дивіться, ну, у нас саме більша угроза, це, не дай Бог, це аварійна ситуація, так, на ядерному енергоблокі. І тому ми працювали системно, у нас підготовлений там ПРО, у нас є частково засоби, але от ми повинні видати калій йодиту сьогодні всім людям, там на 5 днів і так далі. Наразі в нас вже термін закінчується, нам треба в цьому році закуплювати, значить, зараз проводити процедуру і закуплювати вже на наступні роки. А це передбачено законом про ядерну енергію і радіоактивну безпеку, 12 стаття, передбачено, що ці кошти виділяються за рахунок атомної станції на плати. Атомна платить щорічно, вже кожен рік вона платить, ну, сьогодні там по 400, по 500 мільйонів. Нам давали по 130 мільйонів до 19 року, 20, 21, 22 ні копійки не виділили. І в 23-му році відмінили навіть там, де сьогодні де передбачено в бюджетному бюджеті на 23-й рік кошти 300 кілометрів, взялися, відмінили, скасували цю статтю. Я задаю питання, скажіть, будь ласка, а за рахунок чого мені закупити калій йодит, а за рахунок чого мені забезпечити захист людей? То, що стосується вже внаслідок взривів, так, ми наразі частково закупили деякі засоби першої необхідності, ми їх маємо відповідний, маємо резерв, і в разі потребності, значить, ми маємо відповідно резервний фонд, на який розраховуємо, і в разі потребності ми його будемо використовувати. Ну, це коли йде мова, розумієте, там шибки вибити, двері вибити, десь треба якісь запаси, десь треба топливо закупити. Ну, топливо в нас частково теж є, там на аварійні ситуації, і, якщо треба усувати і так далі. Тому ми максимально в цьому плані готові в масштабах, звісно, в локальних масштабах, ви розуміємо, да? А от, не дай Бог, якщо ситуація складеться, ми ж говоримо про вже по Україні мільйон населення проживає, у нас біля 200 тисяч, нас, считайте, 15-20% в Україні, у Хмельницькій області проживає в зоні ризика. І це може бути дуже складна ситуація. І я не говорю там, як евакуовувати, ну, ці програми є, вони відпрацьовані в разі ризиків. Я просто говорю про взаємну відповідальність. Я ще раз хочу, щоб мене почули, що, розумієте, це ж не тільки відповідальність міського голови. Правильно?
Так, раз ми вже торкнулися також теми бюджету, хотів ще окремо поспілкуватися про те, що от якщо брати там ваш бюджет на 2022 рік, то там не було закладено видатків саме на аспект розвитку, так, міста, умовно кажучи, або громади, так, і це було обумовлено через те, що попереднім роком був ковід, і, відповідно, були певні недонадходження. В 2023 році, якщо я не помиляюсь, у вас закладено певна кількість грошей на розвиток. Розкажіть, за рахунок чого вдалося виконати бюджет у 2022 році?
Ну, дивіться, в 2022 році дійсно бюджет ми не виконали. От біля <clears throat> 6 мільйонів коштів ми не отримували по причинах, то, що я сказав, що були введені відповідні, значить, там преференції, були скасовані доходи в місцевий бюджет, в тому числі акцизний збор біля 6 мільйонів, значить, ми де отримали і так далі. Ну, крім того, звісно, підприємства, ви розумієте, не працювали на таку потужність, в такому обсязі, яким вони могли працювати. Але в нас в тому році були закладені кошти на капітальні видатки, і це один із закладів, це школу, яку ми планували. Але враховуючи те, що була війна, і ми вимушені були переглянути свої позиції, ми були готові максимум коштів витрачати на підтримку армії, і то, що ми робили. В цьому році ми частково заклали також на завершення цих робіт, тому що є в нас навчальний заклад, який ми все ж таки плануємо в цьому році завершити, бо він там на стадії готовності досить високий, там треба внутрішні роботи деякі зробити по молоточки, по благоустрої, і ми можемо цей заклад ввести в експлуатацію. Ми над цим працюємо. Тому, на мою думку, наразі в обов'язковому порядку треба сьогодні вкладувати, життя йде, треба будувати. Ну, я маю в виду, ну, будувати то, що виправдано, так? Ми ж не говоримо, що будувати, знаєте, починати будувати якийсь там спортивний комплекс за 200 мільйонів чи 300, 10 років його будувати треба і так далі. От, але ті об'єкти, які на грані завершення, ті об'єкти, які потребують невеликих коштів, їх треба завершувати, вони повинні експлуатуватися. От, але крім того, ну, є соціальних об'єктів, є в нас все одно об'єкти, розумієте, місто повинно жити, і тому деякі участки там і доріг треба робити, будувати і проче. Але все одно саме головне – це економіка, саме головне – це промисловий потенціал. Саме головне сьогодні максимально працювати над тим, щоб все ж таки заходив інвестор, щоб наші підприємства, які є на нашій території, мали можливість максимально виконувати ці роботи. Ну, тут багато є чинників, тут один із чинників, ви розумієте, реалізація продукції. Ну, це процес дуже складний, але вони молодці, їм треба теж щирі слова вдячності сказати виробникам нашим, ну, вони молодці. Але як залучити інвестора, як розвивати інвестиційні потужності, як збільшувати робочі місця, оце є питання. Це при тому, що сьогодні дуже багато людей призвані в армії, це при тому, що є дефіцит кадрів, це при тому, що сьогодні будувати будь-яке виробництво не так просто знайти кадровий потенціал, ви це розумієте, якщо ми говоримо про якесь, але це треба робити.
Без цього просто не буде розвиватися економіка. Ну і ВПК, я думаю, також всі ми добре розуміємо, що максимально ефективно сьогодні треба розміщувати ВПК і все ж таки максимально виготовляти продукцію силами, власними силами. І ми готові в цьому плані працювати. Тому економічний потенціал є, частково кошти ми заклали. Ми надіємося, що нам вдасться освоїти їх.
Пане Василю, я дякую вам за те, що ви доєднались до нашого прямого етеру. Нагадую, з нами на відеозв'язку Василь Сидор, Славутський міський голова. Говорили про те, чи знищила війна децентралізацію, а також про ті виклики, які постали перед громадами, зокрема у 2022 році. Ще